Усім привіт! Рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Мене звати Марина, і сьогодні я вам покажу підбірку книг, які би я радила читати саме на Halloween. Десь два роки тому в мене вже виходила така підбірка книг. Минулого року в мене був тиждень моторошних читань. Цього року, скоріш за все, тижня читань в мене не вийде, але я залюбки готую для вас влог, в якому я читаю книгу Стівена Кінга «Протистояння». Я буквально сьогодні почала її читати і розумію, що це найкраще, що можна обрати для моторошних читань. Але цієї книги в цій підбірці не буде, тому що я її ще не прочитала. Тут будуть переважно ті книжки, які я читала цього року. Декілька буде із попередніх років, але загалом тут переважно свіженьке. Раджу вам взяти щось смачненьке, попити, поїсти, вмощитись зручніше і будемо починати. Загалом в цей топ десять увійшло дев'ять паперових книг і одна електронна книга. Давайте, напевно, з неї і почнемо. А це буде книга, яка називається «Дикі дівчата» від Рорі Пауер. Я вам так скажу, в моменті, коли я читала цю книгу, вона мені шалено сподобалася. Це дуже така, знаєте, вайбова, моторошна історія. Після того, як я її прочитала, я зрозуміла, що тут є два важливих моменти. В книзі, як на мою думку, є декілька моментів, які були упущені авторкою і ніби недостатньо розкриті і пояснені. А також є другий момент, який, мені здається, досить важливим. Книзі не вистачає продовження. Це в нас історія про е, дівчат, які знаходяться на віддаленому острові, там знаходиться якась е, приватна школа, щось таке, і там навчаються лише дівчатка. І от в якийсь момент починають відбуватися дивні випадки, дивні ситуації. Всі починають поступово хворіти. Хворіють вони незрозумілою хворобою, і є дівчата, які переживають цю хворобу, але отримують страшні мутації. А є дівчатка, які, на жаль, не переживають цю хворобу. Згодом починають хворіти і вчителі, і загалом весь персонал, який перебував на острові. А якщо говорити про атмосферу книги, то так, враховуючи ось цей вайб цього вірусу, ви до останньої сторінки не розумієте, що відбувається. Авторка тримає вас в такій напрузі. І загалом те, що відбувається з дівчатами в цій школі на цьому острові, ну це дуже моторошно насправді. І ці описи, вони досить яскраві. Тому, як мені здається, на Halloween ця книжечка підходить дуже добре. Далі, в мене тут будуть також книги різних жанрів. Я постаралася підібрати так, щоб книги були, ну, мені здається, з усіх жанрів, які, які є. От, і Е, далі в мене буде «Виживуть п'ятеро» від Голлі Джексон. Взагалі, е, ця книга, вона про шалену напругу. От в моєму випадку це було відчуття, яке мене супроводжувало від першої до останньої сторінки. Плюс цієї книги в тому, що вона легко читається, швидко читається, <laughs> ви не можете її відкласти, вам просто, ну, не хочеться цього робити. І її реально можна прочитати за один вечір. Вона настільки напружна, напружна, у мене навіть закладинка тут лишилася, вона така, вона не динамічна в плані якогось шаленого розвитку подій. Але ці таємниці, ось ця незрозуміла ситуація, яка відбувається між персонажами, це дуже цікаво. Тут історія про підлітків, які вирушають в будиночку на колесах на відпочинок, і в якийсь момент щось трапляється, навігатор заводить їх не туди, згодом навігатор перестає працювати, тому що пропадає зв'язок, вони заїжджають в якусь глушину. От на початку книги вайб був прям такий, знаєте, відчуття, ніби от все, зараз щось, зараз десь хтось вистрибне, вигулькне, це буде просто щось таке. Mm. Взагалі далі з'ясовується, що там, де зупинилися ці підлітки, в них починають пробиватися колеса, потім вони з'ясовують, що біля цього мікроавтобуса є снайпер, і там зав'язується історія з тим, що у когось із цих підлітків є якась таємниця, яку потрібно всім розказати, тому що інакше живим не вийде ніхто. І це все, це, це просто, я коли почала е, здогадуватися, я почала думати, здогадуватися, я почала думати на е, буквально кожного персонажа, тому що в кожного є якась таємниця. І поки я не дочитала, я не змогла відірватися. Я почала цю книгу читати в один день, на наступний завершила просто тому, що це просто ну, ну неможливо, це треба дізнатися, що там сталося. А я вам буду рандомно показувати, я тут не сортувала книжки, і, звичайно, я вам покажу і дарк роман. Вже наразі я можу це говорити, це максимально лайтовий представник цього піджанру Dark Romance. А я би, в принципі, це віднесла до е, любовних романів з перчинкою, якось так. Загалом, мене вразила лише перша книга, але чому я вам її рекомендую? Тому що, взагалі, історія, яка нам буде тут розповідатися, вона частково відбувається в теперішньому, частково в минулому, і в минулому це був період на Halloween. Тобто є чотири вершники, як вони себе називають: Майкл Кріст, Вілл Грейсон третій, Кай Морі і Демон Торренс. І вони а, такі, знаєте, шибайголови свого маленького містечка Тандербей. І там вони наводять кіпіш на Halloween. Вони не просто наводять кіпіш, вони роблять шалені, безглузді, беззаконні речі, але тим не менше. Взагалі, якщо говорити про ось цю історію, пов'язану з Геловіном і з підлітковими роками головних героїв, то це лише перша книга, і саме тут є ось цей вайб. Вайб Геловіну, ночі, коли відбувається бозна що, казна що. І мені воно дуже сподобалось. От тут дуже-дуже рекомендую саме геловінський вайб. Далі.
Будемо говорити про містичне. Стівен Кінг і його «Аутсайдер». Нещодавно моя прочитана книжечка у Кінга, є навіть влог на цю книжку. Я, коли її прочитала, я не могла сказати, що вона мене якось, ну, пипець як вразила, типу, ну, капець, вау. Ні. Але помічаю за собою, що я постійно про неї думаю, я повертаюсь до неї думками, я раджу її в багатьох підбірках, тому, ну, напевно, вона дійсно того варта. Тут у нас така містична історія, а все розпочинається з того, що знаходять дуже-дуже-дуже понівечене тіло дитини. До речі, якщо ви не спроможні читати про знущання над дітьми, тоді майте на увазі. І підозрювати починають е, вчителя, спортивного вчителя, тренера з школи, де вчився цей хлопчик. Але тут є два дуже важливих моменти. По-перше, на місці злочину виявляють Д Н К того вчителя. А по-друге, він має стовідсоткове непохитне алібі. Питання, як таке може відбуватися? Кінцівка книги – це був якийсь екшн-фільм. Мені дуже сподобався «Аутсайдер». Я це, правда, зараз дуже добре розумію. І не знаю, мені здається, що це якась така, знаєте, історія. Я би трошечки її, можливо, скоротила по кількості сторінок, але загалом Кінгу це притаманно, тому е, також моя прям рекомендація. Так, оскільки ми заговорили про дітей, то я вам тут покажу ще одну книжечку моторошну. Це Макс Кідрук і його «Не озирайся і мовчи». Якщо, наприклад, ви читали цю книгу, тоді я вам пораджу «Зазирни в мої сни». Ці книги схожі тим, що тут у нас в полі зору діти, да, от, ну, вся, вся, весь, весь оцей, я не знаю, як це правильно сказати, весь жах, він відбувається саме з дітьми. Але це так моторошно, я коли перевалила за середину ось цієї книги «Не озирайся і мовчи», в мене руки пітніли, в мене були мокрі долоні, я, я це збагнула і думаю, боже, нічого собі, оце автор вміє писати. Тут історія про те, як хлопчик переїздить з родиною в новий будинок, в Києві, здається, і там з'ясовується, що ліфт в цьому будинку може вас телепортувати, назвемо це так, в інший світ. Типу в паралельний всесвіт, паралельна реальність, але те місце, воно нехороше, я б навіть сказала, дуже погане. І те, як це відбувається, те, як він там подорожує, те, те як він перебуває там, по ту сторону ліфта, боже, це дуже моторошно. От прям, ну, я дуже рекомендую. А якщо говорити про книгу «Зазирни в мої сни», там історія з хлопчиком, який, здається, приніс клінічну смерть, і потім з ним починають траплятися жахливі ситуації. За ним ніби ходить якась істота. І це дуже моторошно. У мене на ту книгу є, до речі, влог. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Він, по-моєму, без спойлерів. Тож, ну, це просто Це просто капець. Макс Кідрук вміє, вміє. Ну і ще одну книжечку Кінга вам покажу. Тут у нас вампірська тематика «Салемове лігво». Я коли читала цю книгу, <laughs> я була в такому захваті, просто не можу вам навіть передати. Маленьке містечко, і щось там починає відбуватися. Дуже люблю, що Кінг, він не тягне ніколи кота за одне місце, він якось одразу занурює вас в цікаві події. Ви ніби тут і зараз зайшли в цікавий момент. Мені дуже сподобалося, вже було моторошно. От я би не, ну, знаєте, от як кажуть, кріпово. Оце про цю книжку. У мене також, <laughs> до речі, на цю книгу є окремий влог, якщо цікаво, можете подивитися. А цю книгу я читала, здається, чи минулого, чи позаминулого року, але в мене відчуття ось ці такі, я би її залюбки перечитала на Halloween. Вона прям, вона невеличка, от її можна прочитати за день-два, і вона дуже-дуже атмосферна. Мені шалено сподобалося. Я як згадаю, як вони, а, персонажі там намагалися побороти ту нечисть, це було дуже цікаво. Далі я вам покажу представника фентезі жанру, але поясню, чому я раджу цю книжку, наприклад, на геловінське читання. Це в нас суміш двох жанрів – Dark Romance і фентезі. Тут у нас пост, ну, части, части, частково ми бачимо, як починається весь цей жах в світі, і більше ми, звичайно, бачимо ось цей постапокаліптичний світ. Вся фішка в тому, що на землю починають по черзі спускатися чотири вершники апокаліпсису. Першим на землю приходить Мор. Його задача покарати людство, знищити людство і показати їм, що вони не цінують те, що в них є. Але тут є частинка такої релігійної тематики. Я не можу сказати, що її багато, але ось це питання, хто керує нашим світом, да? Чи вірите ви в Бога, чи послав вершників Бог, от воно тут є. Воно не відкрите до кінця, але дуже цікаво інтерпретується. Але романтична сюжетна лінія, яка тут є, ось це і є саме від жанру Dark Romance, тому що наш вершник, він холоднокровний до просто, я не знаю, до чого в нього там кісточки чи що в нього є. Він дуже холоднокровний і дуже жорстокий. І йому попадається головна героїня, яка намагається йому протистояти всіма просто можливими методами. І він вирішує на її прикладі показати всім іншим людям в світі, що з ним не варто боротися. Він буквально її щодня потрошку фізично знищує. Це неймовірно. Але ось ця ідея, до речі, події тут частково відбуваються на території Канади. Мені це взагалі дуже сподобалось, дуже, дуже здивувало, я не знала цього. І дуже сподобалося. Але тут ось ця така, знаєте, холодна, моторошна атмосфера. Тут не екшен події, трохи, можливо, знаєте, може вам нагадати серіал «Ходячі мертвеці, да, якось так він називається. І ось цей вайб тут є, але це дуже цікаво, мені дуже сподобалося. Далі, Тес Геррітсен і її сад кісток. З усього, що я поки що читала в Тес Геррітсен, для мене це наймоторошніша історія. У нас тут події розповідаються двома часовими лініями – теперішнім і минулим. І взагалі це не моя улюблена, не мій улюблений варіант розповіді, але половина книг так пишуться, ну окей, я вже з цим змирилася. І тут у нас розповідається історія про жінку, яка знаходить на своєму задньому дворі а, останки і починає з'ясовувати, де вони, звідки вони взялися, що сталося і як це взагалі відбувалося. І те, яку правду вона починає викопувати, ну, мені було дуже лячно читати. Минулі часи, як нам розповідає авторка, як лікували людей, як народжували, як це все відбувалося. І тут є, звичайно, ось ця детективна лінія. Це було дуже моторошно. У мене холодок по спині бігав. Я, я чесно скажу, ніколи не задумувалась над тим, наскільки жахливо жилося людям в ті часи, коли медицина не була такою розвиненою, як зараз. Хоча і зараз, я розумію, це не максимум, але це, це, це дуже, це дуже складно було читати в певні моменти і дуже-дуже моторошно. Ну і наостанок у мене буде для вас два трилери. Перше – це Фріда Макфаден і Служниця. Я не читала поки продовження. Стоять ці книжки в мене на паузі, тому що я боюся, що наступні частини будуть не такими класними, як ця. Але ця, знаєте, більш а, моторошного чтива. Ну, я навіть не знаю, що моторошніше, ця книга чи наступна книга. Тому що тут описується такий жах, і тут так яскраво авторка це все описує, що я просто в шоці. Розпочинається історія з того, що в нас є головна героїня Міллі, здається, Міллер, яка приїздить в родину влаштуватися нянею, ну і трошки домогосподаркою, <laughs> назвемо це так. І е, вона влаштовується в цю родину, нібито нормальна родина, все класно, чудово, чоловік, жінка, дитина. Але потім починають відбуватися якісь дивні речі. Хазяйка будинку починає говорити, що вона того не робила, сього не робила, туди Міллі не посилала. Чоловік починає підбивати клинки до Міллі, а дитина ненавидить Міллі. Що відбувається в цій хаті? Хто взагалі поганець із поганців?
Я була дуже здивована, коли прочитала і дізналася кінцівку книги. А коли я почала читати глави від лиця дружини, да, тобто мами в цій родині, я взагалі приофігела, по-чесному. Це дуже напружена історія і, до речі, також підходить для читання на один вечір. І остання книга, мені здається, не менш моторошна, це книга Веріті. У мене на цю книгу є також окремий влог, але е, варто проговорити одразу, що тут є дуже-дуже-дуже тригерні моменти, якщо ви вагітні або нещодавно народили. Я не раджу читати цю книгу, тому що ваші гормони е, будуть грати з вами злий жарт. Але тут прям, прям, прям все дуже жахливо. Взагалі історія розпочинається досить цікаво. У нас є письменниця, яка після важкої аварії не може ні ходити, ні нічого робити. І її чоловік наймає нікому невідомого автора, жіночку, дівчину, яку просить дописати по нотаткам його дружини Веріті, дописати її серію книг. І ця дівчина погоджується. Але все не так просто. Чому він обрав саме її? А це саме він її обрав. Чому а, Веріті м- потрапила в ту аварію? І взагалі, що відбувається в цій родині? Я вам так скажу, для мене це максимально моторошна книга, але разом з тим і багато в чому неоднозначна. Події, які тут відбувалися, і все, що я тут читала, це мене постійно плутало. Я не могла зрозуміти, де правда, де вигадка, де реальність, а де ми вже знаходимося за межею реальності. І, зрештою, кінцівка книги мене розчарувала. От, от кінцівка книги, вона не зрозуміла. Ви, ви не розумієте, де вигадка, де не вигадка, де авторка нам збрехала, а де не збрехала, і що насправді робила там чи думала Веріті. Але, але в процесі читання це мега моторошна книга. От вона мене нажахала просто до неможливості. Я все ж таки Колін Гувер, от я вже читаю другу її книгу, от таку моторошну, і вона вміє описувати ось ці моменти, коли вам дійсно робиться лячно від того, що подібне може відбуватися в житті. Ось така от підбірочка вийшла. Мені здається, я занадто швидко вам все про ці книжки розповіла, але я не думаю, що це погано. Взагалі, книг я би могла підібрати набагато-набагато більше. І за минулі роки у мене були підбірки осінніх книг, були підбірки моторошних книг. Але я вам чесно скажу, а, от оці книги, оці десять книг, це реально ті книги, від яких в мене пітніли долоні, холод ходив по спині, волоси ставали торчма. Ну просто я, я в шоці від того, що Так класно можна писати, коли ти читаєш, і ти ніби перебуваєш в цій історії, ти ніби знаходишся на місці там того або іншого персонажа, і тобі настільки моторошно і лячно. Діліться своїми книжковими рекомендаціями, що ви можете порадити почитати на Halloween, тому що я в пошуку. А мені здається, що вже немає таких історій, які б мене могли вразити. Тому пишіть рекомендації в коментарях під відео, або просто напишіть якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Давайте спілкуватися з вами там. І я дуже вдячна, якщо ви додивились це відео до кінця. Сподіваюся, ваш Halloween пройде лячно, моторошно і цікаво. Тому побачимось з вами вже дуже скоро в наступному відео і до зустрічі. Па-па!